Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас таке відео необичне буде. От, людина попросила обмін. Каже, чи можна взяти тушки кролика, от, а взамін зерно. Я кажу, яке у вас зерно? От, говорять, пшениця. Ну, кажу, якби я тільки користуюся ячмінь і овес. От, ну, але все одно курочкам купляю час від часу, тому кажу, ну піде. Думаю, все одно кролика зараз на літо якби є. От, там попит все одно слабший. Кажу, а по чому? Та я не знаю. Кажу, дивіться, я по 9 гривень брав ячмінь. От, ну, тобто є десь можна купити зараз по 9 гривень по ціні можу порахувати. От, кролик, кажу, по 210, які продаю, тому кажу, везіть скільки треба. От, то зараз переважимо скільки. От, бо я пробував важити, але вага у мене ця звичайна така, що важиться, тому краще такою переважимо точною, да і все, щоб людину, скажімо так, не обманювати. Ми зараз глянемо і запишемо. Ще вага моя хоче вмерти. 36 700 хай буде. 6 і 7. Так, є один. 25. Есть. Не падай. Хоче стояти. 33,3, да? Есть. 42,4. 39,4 нехай. 4. Так. Підіб'ємо зараз на калькуляторі.
Просто, бачите, важили цими вагами, от, і видно, вона все одно якась там мікропохибка є, тому лучше краще переважимо. Значить, дивіться, що у нас вийшло. 176,8. Тобто множимо на 9, 1591 гривень. А це на цю суму треба нам тушки кролика. От. Бо важив я цим, то вийшло щось там 1580. Ну, то есть на 1 кілограм десь там похибка вийшла. Тому то таке, ми чуть більше дамо їм, хай буде все по-чесному. Значить, це все лишаю. От, мішки зараз віддамо. Закидаємо їх сюди в прицепчик. Це пшениця взагалі. О, давайте глянемо, яка взагалі, бо я не дивився сам. Що тут так взагалі? І яка вона? Ну, піде. А не то десь обміняю комусь. Може, треба буде. Можна на ячмінь чи овес, без різниці. О, то зав'язали надійно, слухайте. Так, бачите, яка пшеничка. Така, видно? Вона тверда, хрумає. То есть суха. Тому, я думаю, курочкам піде. Значить, зав'язую на місце це все. Тільки мішечки наготую їм віддать, сказали. Так, сюди закинуть. Що собі? Важенька. О, залазь туди. О, це накриємо.
Ну от і все, друзі. Тому іду я зараз вибирати кроликів. Примерно, щоб на ту суму хоч вийшло там 4 чи 5, подивимося. І роблю забій. Так, друзі, дивіться, щоб цю суму 1591 гривень, от, це нам треба поділити на 210 по ціні тушки, виходить 7,5 кілограм, 7576 тушками нам потрібно. Значить, це в середньому, як я рахую, від 1,5 кілограма тушка хай буде, тому що великих нема. Це 5 кроликів треба по-любому. Тому зараз вибираємо якісь 5 кроликів найбільшеньких і буду робити забій. Так, 2700 оцей нам іде. Опа. 2400, це якийсь мальок. 2740 теж іде 2. Так, хто ще? 2650 теж йде. Беглець. Ну, тоже 2770. Пойдет 4. Так, тут куда? Нельзя. 4. Кого ще тут можна? Висадити? Це, мабуть, якісь маленькі, да? 2500, да. Так. А кого ще треба знайти нам? 2700 пойдет. Так, друзі, а тут що лишилося двоє у нас. Вони підуть все одно на забій. От. Значить, вони все одно позначені, щоб, скажімо так, бачите, вухо надрізане, куковані. Можна підкинути по одному сюди, щоб було по четверо, а сюди когось виселимо зараз. Так що ходи сюди. Так, один сюди йде. Я думаю, помириться, бачите, вухо позначене. І того вухо позначене, бачите, тому вони на плем'я ніколи не йдуть все одно. І я не попутаюсь. Значить, це йде сюди. От і все. Тобто то все одно м'ясо, тому що один звідти був відселений, шостий сюди, так вони і далі йдуть. Тому, щоб освободити місце, йдемо зараз заберемо з приміщення штучок 5-6, знайдемо один виводок такий, там є в мене, і сюди заселимо зараз.
Щоб місце було в приміщенні нам. Так, значить, в приміщенні в нас є тут один такий виводок. От. 6 штучок вроді би, да? 3, 6, так. Тобто їх можна оце відселити, тому що тут є, бачите, ще не розселені. От 3, 5, 6, 7. От воно 4, 3 розселить, наприклад. <clears throat> Тому що тут, бачите, виводки далі поділені 4, 5 або по 5, там, якщо 10 було. Тому виселяємо цих на двір, плюс місце освободиться. Або когось підселимо, розселимо цих зараз, щоб їм комфортніше було. А ці підуть на дворик жити. Сідай ближче. Ой. Ходи. Ого, які ти важкі. Так, несем. Так, ходіть, красавчики. Ви вже теж вони які великі стали. Вам чуть-чуть більше тут буде місця шестером. Так, ідемо ще трьох забираємо. Взагалі п'ятеро так комфортно, бачите, але нічого. Помиряться шестеро. Так. Друзі, ходіть і ви. Ходіть. Там трошки більше місця буде. Опа. Розділимо вас. Отак. Так. Їхню бірочку забираємо. Так, тихенько. Не бояться. Так, почекаєте минуту. Так, ніхто не вилазить. Так, дивіться, щоб проще було. Я буває отак розсаджую. Ну, це не дадуть, бачите. А, то вже. Спокоїлись. Будемо з вами тут, давайте ігри грати. Хто що куди. Так, оцих п'ятеро сюди. Чого? Щоб вони нам не мішали, посунемо. А цих, бачите, троє. От будуть отут. Тому, бачите, як швиденько вони переїжджають, а ці лишаються отак. Виводок 4-3. Значить, закриваємо. Киш, от вам буде тепер просторіше. А ці нехай тут будуть. Значить, що? Ходіть. Ви ж не можете всидіти. <laughs> Ох, ще корзинка лясне.
Так. О. Бачите, бойці що роблять? Один одному вуха значать, де годі. Кусаються. Але то. Що вам бракує? Так, ці вроді не б'ються. <laughs> Помиритесь. Тут буде вам на дворі веселіше. От і все. А тепер заселені повноцінно. Тому поки тушки сохнуть, чуть від пуху змили, повісять. І тоді запакуємо і позвонимо людині, щоб забирала м'яско за зерно. Так що такий от бартер. <laughs> Так, друзі, і саме головне, 5 мішечків, бачите, настроїли, зав'язочки дамо назад людині. Тому те, що й домовлялися, мішки повернути потрібно, тому віддати треба. Так, друзі, бачите, такі от кролики, значить, ми повакуумували їх, щоб культурніше було. 5 штучок наших. Значить, зложуємо в кульочок, важимо, покажу вам, скільки заважили вони. От. Так. Так, 3 штучки сюди ложимо. Отакі, бачите, невеличкі. От, і два сюди. Тому, бачите, вага вийшла у нас 7 880 по 210 гривень я продаю. На 1650 майже 5 гривень. А домовились, зерно вийшло у нас 1590. Тому, бачите, все у нас гарно вийшло. От. Тому зараз дзвонимо людині, от, хай забирає м'яско. Так що такий от бартер получився. Кому сподобалось, ставте лайк, пишіть коментар, чи ви так робите <laughs> і чи ви тільки за гроші продаєте. От, але інколи треба виходити з положення і так само робити обмін. Тому всім пока!